двадцять дев'ятого липня відбулась п'ятдесят сьома сесія Охтирської міської ради шостого скликання. На порядок денний було поставлено двадцять сім питань. Особливо гостру реакцію в обговоренні викликало питання про припинення випуску друкованого засобу масової інформації газети «Лідер» комунального підприємства телерадіокомпанія «Охтирка».
Газета должна быть интересной. Вот она должна э, освещать э, все стороны жизни города, не брать деньги за статьи, которые, например, готовят депутаты, там какие-то скандальные, понимаете, кому-то неугодные, а печатать, э, в принципе, э, ну, все интересно, и тогда, конечно, газета будет иметь право на жизнь.
Свого часу газета була куплена міськрадою за двісті гривень. На сьогоднішній день на дофінансування газети потрібно близько ста двадцяти тисяч гривень, тобто біля трьохсот шістдесяти тисяч на рік, яких у бюджеті немає. Долю часопису вирішив не лише брак коштів, а й особисті амбіції зацікавлених депутатів.
Сьогодні останнє інтерв'ю, остання газета «Істина». Ми теж бачимо, що там Федір Федорович Киселар теж там ну, проводить певні свої заходи, і ці заходи засвідчує не в комунальній газеті, а в газеті «Істина». Знаємо, що «Істина» належить, належить одному із наших підприємців. Цим самим вони, ну, штучно принизили комунальну газету. От, і логічним продовженням цього стало те, що сьогодні ми її на сесії закрили.
І знову згадали про водоканал. Було порушено питання про повірку лічильників на воду, яке не було внесено до порядку денного. За приблизними підрахунками, підприємство, що надає послуги, економить на простих охтирчанах до семисот тисяч гривень, враховуючи те, що під час підвищення плати за послуги дана процедура була внесена в їх вартість.
Якщо ви заходите в крамницю, купили кілограм цукру, ви заплатите десять гривень. А що ви скажете продавцю, якщо він скаже, і нам три гривні за повірку вісов? Ви скажете коротко, чу. А чому нас тюкають на сімсот тисяч гривень, і ми це приймаємо як належне? Чому водоканал зняв пломбу, поставив свої, свої шланги? Потім, коли ми згодні заплатити за повірку, ладно вже, хоч ми не споживаємо лічильники, ми споживаємо воду.
Під час сесії питання вирішувались за принципом швидкості. Детально розглядались тільки ті проблеми, які точно принесуть певний дохід в бюджет міста. Так, запит спілки автомобілістів України і підприємця Горбика з приводу автостоянки на вулиці Батюка був розглянутий різнобічно. Деякі депутати не дуже опікувались інтересами охтирчан, які користуються вищезгаданими послугами. Вони вголос розмірковували, який прибуток принесе стоянка в бюджет.
У нас є рішення суду по спілці автомобілістів України. Якщо ми надамо згоду на заключення договору оренди, міський бюджет буде отримувати орендну плату від спілки автомобілістів України.
А прибуткова це організація, неприбуткова. Яка нам різниця? Хай виникають питання у податкових органів і е, структуру тих, які повинні за цим слідити.
Цілий ряд питань було вирішено на засіданні депутатів міськради. Левова частка залишилась на опрацювання до наступної сесії.